Друзі, усім доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні поговоримо про роботу освітньо-тренінгового центру «Своє» у Херсоні. Які заходи проводить центр та як до них можуть долучитися містяни. До прямого ефіру приєднається наш гість, виконавчий директор громадської організації «Херсонська регіональна ліга соціальних працівників України» Ігор Цуркан. Закликаю ставити свої питання у коментарі. Ми працюємо у прямому ефірі і будемо на них відповідати. Також, будь ласка, пропонуйте свої теми для наступних програм. Ми запрошуємо експертів з цих питань. Нагадую, що на сторінках медіаплатформи «Вгору» ви знайдете актуальну та перевірену інформацію. На Ютубі «Вгору» опублікували сюжет про життя херсонців під щоденними обстрілами. Подивитися ролик можна за посиланням, яке я залишила у коментарях. Ну, а я повертаюсь до теми нашого ефіру, і до нас вже приєднується наш гість Ігор Цуркан. Пане Ігорю, вітаю! Дякуємо, що приєдналися.
Та мої вітання вам. Радий зустрічі.
У листопаді минулого року до річниці визволення Херсона від російської окупації у місті відкрили освітньо-тренінговий центр «Своє». Пане Ігорю, розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створити цей центр у Херсоні і як ви відчули, що це зараз є на часі?
А, ну, взагалі, що стосується цього центру, освітньо-тренінгового центру, тут я відразу зазначу про те, що це а, ідея, яка а, вітала в повітрі дуже багато часу, практично, да, можливо, в різних формах і так далі. І втілювалась вона а, не тільки ось моєю громадською організацією та Ліга соціальних працівників, а й громада ю ей Наталя Шатілова, яка очолює, та, яка й була у вас в ефірі теж. От, і, можливо, теж дещо зазначала про роботу цього тренінгового центру. А взагалі ідея створення якогось соціального, соціально значущого місця, да, де люди мали б можливість збиратися, а, тому що Херсон особливе місто і місце на сьогоднішній день, от, де ми не можемо здійснити прогулянку навіть в парках, умовно кажучи, та, а, вона виникала ще, ще до, до, до того часу, коли створився, да, тренінговий центр. Але Каховська ГЕС збила нас з ніг фактично всіх, да, дала такі е, чергову хвилю, хвилю в прямому і переносному значенні негараздів та, на наше місто, і тому і це все якби відкладалось на інший час. І ось е, практично а, ідея була, мабуть, і нами трошки народжена, і е, дала поштовх з боку влади. Чому? Тому що е, ми почали дивитися приміщення під соціальну пральню практично. Да? От він перший проект, який був, був започаткований в місті Херсоні, це соціальна пральня перша, та, яка облаштована для людей, які а, потрапили під наслідки, да, Каховської ГЕС. От, і е, нам задали питання, що ви хочете ще робити? Ми сказали, ось ми, у нас є такі ідеї. І от, власне, тоді, як би це не звучало парадоксально, разом з е, губернатором, головою е, Херсонської обласної військової адміністрації Олександром Прокудіним ми е, ходили по підвальним приміщенням, от, <laughs> і дивилися, де можуть бути, да, потенційно створені такі, якби, осередки, де б херсонці мали можливість збиратися. Та? І ось, тобто, з нашої сторони була ініціатива, і вона знайшла відгук зі сторони адміністрації обласної, і таким чином ось якби зародився цей проект.
Е, яка основна мета цієї організації та чому е, важливо зараз проводити заходи для херсонців?
Я вам поясню. Вперше, наприклад, ну, я, будучи в окупації, двічі виїжджав на велику землю, умовно кажучи, так, до Запоріжжя. От, а потім, коли визволили Херсон, і люди, які залишились в Херсоні, потім, коли ми вже разом з колегами своїми а, виїжджали на тренінги до міста Одеси, тому що тільки Одеса і по сьогоднішній день, як правило, Одеса приймає будь-які тренінгові заходи, пов'язані з херсонцями в тому числі, як найбільш безпечніше, найближче безпечне місце до міста, та, до, до Херсона. Та? І е, таким чином постала проблема в тому, що ми побачили, що у нас немає можливості десь збиратися. Та? Тобто це має бути в першу чергу безпечне місце. Та? І це вимога з кожним днем стає все актуальнішою і актуальнішою. І ті, хто проживає в Херсоні, це чітко бачать, тому що е, вільно гуляти по місту ми не можемо, ходити по парку ми не можемо, збиратися в кафе так само практично ми не можемо, але це не може бути організовано масово, це є небезпечно. А тим паче збирати там людей, тому що тут вже йде відповідальність не тільки за особисту себе, та, за, за, за свої дії, та, а й за те, що ти запрошуєш людей, і ти відповідаєш за їхню безпеку в тому числі. І це, ну, сьогодні номер один, да, якби. І е, тому ось е, фактично маємо говорити про те, що процес соціалізації, і херсонці сьогодні, мабуть, ті, хто виїжджає, і ті, хто зустрічається, ми, мабуть, стільки не обнімалися раніше е, ніколи, да, от якщо там згадати це до, до повномасштабної війни, як ми робимо сьогодні, да, тому що кожен день, кожна зустріч, навіть з тими людьми, якими ти прощався вчора ввечері, да, а зранку з ними ти обов'язково маєш обнятися, да, тому що ну, хто знає, що, як, куди. Да? Тобто цей процес соціалізації, він є дуже важливим. І е, мешканцям Херсона сьогодні цього не вистачає не тільки дорослим, а й в першу чергу дітям. Да? От коли ми спілкуємося там з батьками, з дітьми, батьки в першу чергу кажуть, нам треба, ну, діти, діти шукають, да, з, з ким поговорити, де зустрітись, де погуляти. А особливо зараз, коли там зимовий період, так, немає можливості, ну і небезпечно, і плюс якби короткий день. І тут ми умовно кажемо про те, що, чесно, я не заздрю батькам, яких діти сьогодні в Херсоні, та вони є, а якщо це не одна, двоє або троє, от, то ми уявляємо, що це, да, постійно цілий день діти вдома. От, і таким чином, ось з цього проекту, умовно ми говоримо, що у нас два проекти, да, це своє освітньо-тренінговий центр, і ще є своє рідне, да, своє рідне. От, це другий теж освітньо-тренінговий центр, та, але більше налаштований на психосоціальну підтримку. От, це два окремих, ну, і спільний проект, але два окремих простори, які мають своє, якби, дещо трошки різне навантаження, та, тобто основне навантаження. Але е, таким чином ми якби і намагаємося трошки розвести наші і локації, розвести наші активності, які ми впроваджуємо.
Е, чи можете розповісти е, про фінансування центру, на які кошти він існує?
Мгм. Ну так, <laughs> це, це питання знову ж таки болюче, да, тому що а, знову ж таки ми говоримо про те, що відкрити, започаткувати щось – це одна справа, да, це можна легко зробити, а як же далі утриматись на плаву, та, як, як же далі не збавляти ходу і навпаки розвиватися і так далі. Зрозуміло, що фінансове питання, воно теж є важливе. І коли ми почали створювати ці центри, ось перше, це який відкрився ось своє центр, та маємо відзначити про те, що ми отримали підтримку і наших колег, і друзів, причому і громадських організацій, маю згадати Нова генерація, яка фактично, тут я можу сказати про те, що ось Нова генерація ще до повномасштабної війни, у них був в Херсоні подібний тренінговий центр. Та? От, і ось ми познаходили частково меблі якісь, да, які там врятувалися кимсь і так далі. І перший центр от ми влаштовували, облаштовували завдяки ось підтримці наших друзів, однодумців, да, ось, власне, з громадської організації «Нова генерація». Плюс до того долучилися до проекту, ми зробили невеличкі міні-гранти, які дали нам можливість а, закупити деяку частину меблів та обладнання, а, знову ж таки зробити його, а, привести до ладу, так? І ось і ще до того, що долучилися волонтери абсолютно різні. Альона Петровська, художниця, да, яка допомагала нам в оформленні, власне, самого центру. От, і е, ряд друзів, які нам допомагали, абсолютно всім, починаючи з швабри, да, вимивати, видраювати, все це створювати. І е, що стосується фінансування, то тут маємо говорити про те, що ми громадська організація, ми існуємо за рахунок, знову ж таки, якихось внесків, пожертв і так далі. Або за рахунок грантових якихось коштів, які, можливо, вписуються в ці проекти. Тому що освітньо-тренінговий центр нам дозволив, зокрема, завдяки співпраці з Товариством Червоного Хреста та Херсонського обласного, ми активно зараз впроваджуємо тренінги з першої допомоги. Це такий великий проект, який йде, і він дуже потрібен, власне, для херсонців. О, да, до речі, фото, та? От, який дуже потрібен для херсонців, він актуальний і, чесно вам скажу, можливо, те, що от ми зараз проводимо, я ще до повномасштабної війни, я на це сам, як звичайний херсонець, дивився так крізь пальці, і навіщо, да, для чого, і так все зрозуміло. От, але сьогодні ми реально розуміємо, і це не тільки актуально для Херсона, а для всієї України, тому що кожен має розуміти і допомагати, мати і розуміти, допомагати іншим, да? Тому що життя, або той же самий варіант, я можу навчитись, я когось врятую, але якщо щось трапиться зі мною, чи врятуєте, наприклад, ви мене, да, коли ми будемо поруч, або ви не матимете там елементарних знань. Да? Ми, ми, я трошки відійду в тему, але ми всі чітко пам'ятаємо про те, що якщо щось трапляємося, ми всі такі біжимо, вау, да, рятуйте, спасайте, хто що може, викликайте швидку, і, і на цьому, в принципі, все закінчується з нашої істерики. Да? От, і це дуже велика проблема і велике питання. Ось, власне, ось освітньо-тренінговий центр. Чому ми говоримо освітній тренінговий, да? Тому що один і тренінг, один із тренінгів – це перша допомога, крім того, це мінна безпека. Ну, вже переходжу, да, до, до тематики, чим ми займаємося. Та? І ось, власне, тут маю говорити про те, що частина заходів, вони проводяться на волонтерській теж основі. Наприклад, Червоний Хрест проводить заходи, всі, всі свої е, тренінги безпосередньо безкоштовно. Да? Тобто, е, плюс до того у нас є м, майстер-класи, які проводяться нашими майстринями, да, херсонськими. От, вони теж проводять їх безкоштовно, тобто люди, слід відзначити про те, що вони навпаки хочуть сьогодні щось робити, да, не сидіти вдома. І е, коли ми там звертаємося, до нас почали звертатись хореографи і казати, а ми хочемо з дітками там танцювати, якісь проводити заходи. Та? Тобто е, тут ми зазначаємо про те, що е, херсонці, багато хто з херсонців, він готовий, да, от, а там вчителі, керівники якихось художніх там раніше там заходів, да, які вони проводили, от вони, вони готові сьогодні робити це все абсолютно безкоштовно. Плюс до того, у нас є такі ситуації, не ситуації, це дуже приємно про те, що херсонці, які сьогодні, ну, не проживають в Херсоні, а приїжджають навідати своїх батьків, та, вони вже там десь проживають в більш безпечних містах, але там раз в місяць, два рази в місяць приїжджають до Херсона, от, і вони е, приїжджають, і ми вже завчасно знаємо, і вони обов'язково проводять якийсь майстер-клас для херсонців.
Тобто, ну, це ось вони вважають, що це якби, ну, це має бути, це нормально. Да? І я тут я маю сказати про те, що, ну, я, я викладач за фахом, от, і ми, ми в онлайні ось сидимо вже стільки часу, е, то коронавірус, то зараз, да, ось такі війна, і е, коли ти е, маєш живе спілкування безпосередньо, заходиш в аудиторію там, чи заходиш на тренінг, і там сидить хоча б п'ять чоловік, ти вже такий радісний, і ти віддаєшся з, з повною душею. Тому ось що стосується фінансових питань, зрозуміло, що питання, знову ж таки, да, повертаюся, що ми громадська організація, існуємо безпосередньо за рахунок внесків або люди, тобто волонтери, які роблять це безкоштовно, да, або за рахунок якихось внесків, які а, йдуть на наші, наприклад, рахунки, або якщо це якісь гранти, там врахована частина якоїсь там покриття витрат, це, це теж. Тобто, ну, з, нит, з нитки по миру, та? І е, це, це дає можливість, і знову ж таки, що саме головне, що ми говоримо, що не тільки відкрите, аби воно було, та, а відкрите, щоб воно існувало постійно, постійно діючим. І про це ми говоримо і з іншими громадськими організаціями, благодійними фондами, які, наприклад, до нас звертаються. Ну, це ще одна з програм у нас така, яка зайшла нещодавно. Ось ви бачите фото. Я можу про неї розказати трошки, так?
Так, будь ласка, розкажіть.
А, а, <laughs>
Так, от нас цікавить дізнатися, що у вас за заходи проходять.
Да, що, що за заходи? Ну, от, власне, ми говоримо про те, що ось фото, да, пілатес, який започаткований, Наталя Шатілова, ось одна із співавторів, власне, цього тренінгового центру, а вона почала говорити: Ігор, ну, давай будемо проводити пілатес, да, там ось такі речі, активності для жінок, вони цього хочуть робити. Я пояснюю: Наташ, ну, ти уявляєш, у нас зал заточений трошки під інші, да, можливості, у нас немає там роздягалень, да, у нас немає, це треба купувати ці м'ячі, їх треба кудись їх розміщувати. У нас не настільки великий зал, що ми будемо. Тобто нам постійно це треба змінювати, знаєш, як це е, переносити. Вона скаже, ну давай спробуємо один раз. Да? І ми поставили е, на всі наші заходи, ми реєструємо людей, да, для того, щоб розуміти плюс-мінус, скільки буде людей. От, і ось ми поставили реєстрацію теж на, <laughs> на пілатес. А, і е, зазвичай ми там через день заходимо і дивимося, скільки людей зареєструвалось. Да, це в середньому там за сутки буває п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять чоловік, було там тридцять. От, і через сутки я заходжу і кажу: Наташ, вимикаємо набір, у нас дев'яносто чоловік, що ми будемо робити? <laughs> Тобто для нас це була така шокова ситуація про те, що дев'яносто чоловік, які зареєструвалися протягом дня, да, на оцей такий власне захід, да, і ми зрозуміли, що це ось необхідно. Та? І на сьогоднішній день ось у нас що, щосуботи, щонеділі Дві групи, які займаються, власне, пілатесом. Так? Тобто це люди абсолютно різного виду. Це не, не професійно, да? Але для чого ми говоримо? Це говоримо про те, що люди хочуть приходити, люди хочуть займатися спортом, люди хочуть мати якісь активності, люди хочуть спілкуватися між собою. Тобто це дуже важливо. І тепер у нас з Наташею поставило Шатіловою наступне питання. Тепер нам треба, знаєте, як мережа, стадіон так стадіон, да? Оце ця відома, відома фраза. От, е, <laughs> я кажу, ну на стадіони поки з безпекових умов ми не можемо, але тепер у нас постало питання шукати зал, а, де б були ось, власне, активності. Да? Чому? Тому що те, що я вам казав, що почали звертатися до нас керівники якісь художні, да, там танці, наприклад, да, ми хочемо а, запустити якісь спортивні теж, вони є в Херсоні, зрозуміло, що вони не настільки безпечні, і батьки а, шукають, куди б віддати своє чадо, свою дитинку, де б вона б займалася трошки свої сили, да, виплеснула і вдома було тихіше. І а, таким,
Так, і от, до речі, наші глядачі запитують, уже цікавляться, як записатися на захід і куди звернутися?
так. А, я, я вам тоді дам посилання, да, ви потім дасте. Тобто у нас є телеграм-канал, у нас є сторінка на Фейсбуці, да, Своє, от, вона так називається, Своє українською, так, це, от, і у нас є телеграм-канал, теж, який називається Своє, от, де безпосередньо ми розміщуємо всю інформацію про те, що відбувається, да, де, як відбувається реєстрація, як зареєструватися і так далі.
Мгм.
Тобто, таким чином ми говоримо, на жаль, ми не можемо це там на, на, на загал, да, кидати, де ми знаходимося, коли це все буде і так далі, да, з безпекових умов зрозуміло. Але все ж таки, да, інформацію ми розміщуємо, тобто на наших телеграм-каналі, на нашій сторінці Facebook. А, в принципі, ми колись порахували, ось одного разу там на тижні у нас було близько шістнадцяти заходів.
Мгм.
Абсолютно різної спрямованості, і це не тільки ось спортивні, тренінгові, освітні. Ми взагалі, коли відкривали цей освітньо-тренінговий центр, ми всім говорили, що це, це не наш центр, да, не наш особисто, да, це центр херсонців. І ми е, раді для того, що коли до нас приходять представники інших організацій, е, громадських, урядових, неурядових, е, різноманітні благодійні фонди, да, які займаються, ось, власне, нам хочуть провести щось в місті Херсоні, будь-який захід, захід, зокрема, ось Докусдей, я не знаю, згадаємо його чи ні, да, один із, де вгору теж є один із, якщо буде час, згадаємо, та? От, а, згадаємо, да, згадувати, да, ось це, це фактично перші тижні, великий такий, це знакова подія взагалі для України, сам фестиваль йому вже багато років, хто, можливо, не знає, Докусдей, тобто фестиваль документального кіно, да, з прав людини.
Згадаємо, згадаємо.
І ось я знаю про те, що, власне, цього року один із фільмів, режисерами якого є і учасниками є, власне, журналісти «Вгору».
І тут дещо, да, ось були учасниками цього фестивалю. І ось, власне, Докудейс цього, цього року в Херсоні, як не дивно, він проходив і проходив у нас, да, в нашому освітньо-тренінговому центрі. І для нас це дуже приємно і це знаково. І тут маю відзначити про те, що не тільки ось, да, фестиваль, у нас були зустрічі з письменниками, а у нас проводяться трошки, да, такі творчі якісь заходи. А плюс до того слід відзначити, що ми зараз маємо підтримку з боку ряд міжнародних організацій, да, наших дружніх, які стали нашими такими колегами. Це дитячі, СОС «Дитяче містечко», які обладнали у нас в цьому просторі дитячий простір окремо. І це дуже класно, тому що батьки можуть приходити з дітьми, батьки займаються своєю справою, а діти в безпечному дитячому просторі граються, бо дивляться там мультики, а, тобто там є і баскетбол, і аерохокей, ну, тобто інколи ще важко, скажімо так, дорослих звідти відтягнути, да, хто в чергу. Тобто таким чином ми намагаємося трошки, скажімо так, і розбавити наші активності, да, і слід відзначити про те, що ось нещодавно у нас проходив е, е, заходи, пов'язані, зокрема, наприклад, з м, Асоціація розвитку, да, інтеграції розвитку, і тут у нас проходили...
Е, що це, що це означає? Тому що дуже таке загальне.
А, да, да, е, зараз скажу, як вони точно називаються.
Асоціація розвитку.
Асоціація регіонального розвитку, та, яка безпосередньо займається продовженням стратегічне планування, да, як буде розвиватися Херсонщина і так далі.
Мгм.
От, і у нас практично проходили ось ці сесії, пов'язані з тим, що були представники громадських організацій, бізнесу, от, представники е, держав, державних структур, та, тобто таким чином маємо говорити, єдине поза чим ми, це ми поза політикою, та, однозначно, тобто цей аспект ми, ну, від, відкидаємо, якщо це не стосується, наприклад, там, а, того, як голосувати, да, або як обирати, та, а якщо це стосується якихось політичних, ми відразу від цього, ну, ми, ми, ми не є не представниками не владні, не провладні, та, і таким чином ми говоримо про те, що наша задача безпосередньо, да, в першу чергу, процесу соціалізації. І чому, наприклад, ми говоримо своє, да, тобто безпосередньо своє, тобто кожного із нас, і нам уже дуже приємно, що інколи ми там в якихось текстах спостерігаємо, коли згадується своє, свої, та, от такі асоціації вони накладаються. От, а, соціалізація, відновлення, освіта і єдність. Да? Ось ці, власне, от слова, які ми вклали в це поняття своє. Да? А от друге рідне, оцей маленький, да, от воно і стало таким, якби, а, вже продовженням всього цього. Тобто процес соціалізації, об'єднання.
Я хочу глядачам сказати, що ми додали посилання, е, е, на Фейсбук, е, вашої організації і на Телеграм.
Дякую.
Е, я так розумію, е, там можна дивитися всі анонси і бачити лінки на те, щоб записатися на певні заходи. І я наостанок, пане Ігорю, хотіла, щоб ми з вами коротко підсумували все ж таки, які заходи у вас, е, відбуваються і будуть відбуватися, щоб люди розуміли, наприклад, от, е, е, як, які вікові категорії, під які заходи, що буде, для кого буде.
Так, абсолютно так. Мгм. Так. Мгм.
Е, коротко, е, якби підсумок.
Угу, так. Ну, ми говоримо про те, що знову ж таки є задачі. Задачі – це тренінгового центру, да? Тобто тренінги, які ми проводимо, тренінги з першої допомоги, з мінної безпеки. Це те, що зараз ось іде дуже, дуже актуально і воно є в нашому місті. Та? Крім того, ми проводимо зустрічі з центром зайнятості. Крім того, ми надаємо е, правова допомога і ті, з ким ми, да, юридичні. Це все є безкоштовне абсолютно. Та? Крім того, у нас є окрема групка, де ми займаємося з дітками-аутистами. Це, це окрема історія, про яку можна багато говорити, та, і ви там фото показуєте. Тому в Херсоні, якщо є, а виявляється, що ще є а, діти, наприклад, які і не охоплені в нам, в тому числі, да, у нас є групка, де батьки і діти разом вони проходять, з ними займається психолог. Та. Крім того, ми є, знову ж таки, пілатес, та, який проходить у нас що, щонеділі. Та. Крім того, ми проводимо різноманітні заходи, пов'язані, знову ж таки, з соціалізацією, тобто це психологічна допомога. Якщо вам необхідно звертатись, вона може бути онлайн, вона може бути індивідуально. Це, знову ж таки, май...
Це заняття з психологом, е, чи...
заняття психо... да, це, це психолог, тобто психосоціальна підтримка, та, тобто таким чином ви можете звертатися до нас або писати, або стукатись в Facebook, а, безпосередньо в Телеграмі є, може, це є, крім того, це є групові заняття, є індивідуальні заняття. Та? А крім того, ми говоримо про те, що у нас є велика кількість різноманітних майстер-класів. Та? Це творчі, тут не треба бути якимось там великим художником, да, або великою майстриною, але а, тобто, що, щотижня у нас два-три майстер-класи проводяться. І всі наші простори, вони є безпечними, вони обладнаними, вони е, <laughs> теплі, вам не треба нічого з собою нести, тобто ми надаємо все, що необхідно для роботи. Тобто таким чином, ось, власне, те, те, що у нас є на сьогоднішній день.
І хотіла ще, е, запитати наостанок, як самі херсонці, е, відгукуються, е, про ці заходи? Можливо, є якісь, е, цікаві історії, які б ви хотіли коротко розповісти.
Ну, історій є багато різних і так далі. Історії навіть ми говоримо про те, що коли ми, а, жінки прийшли на пілатес і вже наступного разу привели з собою своїх чоловіків, та?
<chuckles>
<laughs> Тобто
Так чоловіки займалися разом з жінками, чи вони були як групою підтримки?
Це Абсолютно, ні, ні, абсолютно, разом, да.
Ага. <chuckles>
Далі, знову ж таки, ситуації про те, коли ми почали майстер-класи, до нас почали приходити, а, родини, це папа, мама і, наприклад, двоє дітей, да, от вони разом.
Мгм.
І тато сиділи в сторонці, а потім ми дивимося, тато вже там щось шиє вже, да, там щось допомагає. Там, ну, тобто, таким чином маємо говорити, тобто, з однієї сторони, це спочатку він перший раз привів і віддав, да, умовно кажучи, ось забирайте дітей, маму, я собі поїхав в своїх справах, да? А наступного разу він уже сидить там і вишиває з дочками разом. Да? Тобто, таким чином ми говоримо, що це ду-, це дуже важливо, це не зву-, це, це якби, да, ну, це класно, абсолютно. Чому? Тому що наша задача не тільки так, да, що умовно ви прийшли, віддали дітей, да, там, або ще що-небудь і забулись. Да? От, коли бабусі приходять з онуками, це теж дуже класно, тому що це і єдність поколінь своєрідна, да, і передача якихось даних, і це показує про те, що родини. І для нас дуже важливо, знову ж таки, да, що ось родини. Тобто це не так, що ось привели когось, да, дітей або мама одна прийшла.
Мгм.
І, і це от дуже класно, те, що я вам сказав, да, прийшла жінка, на наступний раз вона вже прийшла з чоловіком, да, своїм. Або, наприклад, родини, які ось, власне, займаються спільною справою. Адже, ну, задача наша і стоїть в тому, щоб це було спільно зроблено, насамперед спільно.
Тож говорили сьогодні про заходи для херсонців у освітньо-тренінговому центрі «Своє», як та куди звертатися або потрапити на захід, ви можете дивитися за посиланнями, які я залишила вже у коментарях. Пане Ігорю, я дякую, що приєдналися до ефіру і до нових зустрічей.
Дякую вам. Та, на все добре.
Тож, е, хочу нагадати, що ви можете звертатися за безоплатною правовою допомогою до юристів Фонду милосердя та здоров'я за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Також підписуйтесь на наші майданчики в соціальних мережах, щоб бути в курсі подій Херсона та області. У Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюз», в Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці «Вгору Херсон». Тисніть вподобайки, залишайте свої коментарі та поширюйте контент про Херсон та Херсонщину. Я дякую всім, що сьогодні були з нами на ефірі, ставили свої питання і е, зустрінемося вже наступного тижня. І я бажаю вам гарних вихідних. На все добре.